Це в будь-якому випадку набагато краще, ніж коли ти отримуєш щось невідомо коли з держави і в яких кількостях. Тут є якась, як мінімум, ми можемо спрогнозувати, як мінімум, ми можемо дати запит на закупівлю того чи іншого обладнання, те, яке нам потрібно і перевірено. І цей процес просто мега-мега-мега крутий. І там більше того скажу, є і майданчики зараз створюються по цих децентралізованих закупівлях, як умовно онлайн-магазин, де ви вибираєте, ми, власне, бригада теж приймає в цьому участь, де ви вибираєте засоби, і потім агентство, здається, оборонних закупівель <clears throat> згідно вашого кошику оплачує по договорах. Ви не отримуєте кошти, зате ви отримаєте вже ці засоби. І це неймовірний прорив в цьому, тому що це, по-перше, конкуренція, по-друге, ти купляєш те, що потрібно, бо раніше там, умовно, держава укладала договір на рік наперед. У нас настільки все динамічно, особливо там в радіоелектроніці, боротьбі і всьому-всьому, що те, що було в січні, не актуально вже в березні, і тим більше не актуально там у вересні. Тому приходилось там переробляти, затрачати кошти і час, щоб адаптувати дрон до сьогоднішніх реалій. Тут, от сьогодні буквально дивився, там поставка, умовно, там 10-15 днів. Ну, це просто, це неймовірний великий прогрес.
Мгм.